Отже, співрозмовники мої в студії Громадського радіо Євген Гілін, він голова громадської організації «Місто Сили» в Херсоні, і волонтерка Вікторія Єсауленко, завдяки якій ми, власне, з Євгеном і зустрілися, принаймні цього разу. І що робить голова Херсонської громадської організації в Києві і чому так раптово від'їжджає?
<laughs> Насправді так вийшло, що я сюди привіз дітей в Києво-Могилянську академію на літню програму лідерства. І старші мої Олександр і Давід подали заявки на цю програму лідерства і потрапили, були допущені на цю програму від Києво-Могилянської академії. І я приїхав, зокрема, з дітьми, ну і мав тут ряд зустрічей і чудових таких нетворк-сесій, де ми знайомилися з різними нашими однодумцями і працювали з нашими колегами, хто працює в Києві, бо організація, вона залучає фахівців, по суті, по всій Україні. Це вдається зараз за можливе завдяки тому, що є цифрова інфраструктура організації, ну, ці CRM-системи, ERP-системи, які дозволяють працювати віддалено. І багато хто в нас працює зараз, херсонців, з нашої організації в Києві. По фінансам, по комунікаціям, по моніторингу. Ці всі фахівці, якби вони...
Пане Євгене, коли кажуть однодумців, ви залишаєте на тому, хто слухає, обов'язок або змогу здогадуватися. Однодумців у чому?
Ну, це ж ціннісна така історія, якби, і основний такий індикатор однодумців – це те, що люди поділяють ці цінності, залишаються в Україні, працюють на Україну, працюють на перемогу і віддають свою енергію, свій час, незалежно від обставин і умов, від того, чи є обстріли сьогодні вночі, чи немає, спільній ідеї, спільній роботі. А оскільки Херсонщина, вона зараз залишається фронтом південним України, і оскільки Херсонщина на сьогодні це єдине, на жаль, поки що обласний центр, який був звільнений з часів війни, то дуже багато людей насправді допомагає Херсонщині, це дуже класно.
Ну, єдиний обласний центр, котрий був звільнений з 22-го року, але інші обласні центри не були захоплені в 22-му році.
Ну, залишається Донецьк, залишається Луганськ з 14-го, безумовно.
Вони захоплені набагато раніше, так.
Я за 14-го і говорив, да, насправді. Так, але ж це не змінює цієї надії, який має давати цей приклад для всієї нації, для всієї країни. Адже ми розуміємо, що можна полемізувати тему географічних особливостей і всього іншого, чому це сталося і чому це вдалося. Але насправді це може бути чудовим прикладом для того, щоб думати і як щонайменше мріяти про це. Бо зараз ми часто недооцінюємо, насправді, цієї сили мрії і допускаємо цю зневіру, тим більше під гньотом цих складних обставин. Я пережив в Києві цей останній обстріл зі своїми дітьми, і це я розумів, в принципі, як себе почувають київляни після таких бомбардувань, і це справді жахливо. Але слід віддати належне, що херсонці в таких умовах проживають щоденно, і за день, там, за одне тільки 17 червня, там 34, якщо не помиляюся, населених пункти на Херсон і навколо Херсона були обстріляні і обстрілювалися просто регулярно.
Євген Гілін, голова громадської організації «Місто Сили». І зараз запитання до Вікторії Єсауленко. На вашу думку, у Києві достатньо знають і достатньо думають, хоча, звісно, як визначити достатньо, але тим не менше я формулюю запитання так, достатньо знають про умови, в яких живуть у Херсоні, про проблеми, які стоять перед Херсоном, і що потрібно зробити, щоб ми, кияни, більше про це знали і переймалися.
На жаль, можу зазначити, що недостатньо знають і, більш того, не дуже хочуть знати. Нещодавно була річниця взриву Каховської ГЕС. І я пройшлась по всім телеканалам і запропонувала, давайте ми розкажемо, що відбулося, які наслідки і чим це грозить далі в глобальному сенсі для України. І тільки телеканал «Прямий» взяли, підключили Євгена, щоб він розказав про наслідки підриву Каховської ГЕС. Так що сказати, що достатньо – ні. Що треба робити? Ходити до таких, як ви, хто готовий з нами говорити, хто нас запрошує, хто готовий нас слухати. І я, власне, як волонтер ГО «Місто Сили», я займаюся більше комунікаціями. Да? Я якраз працюю над тим, щоб якомога більше людей в Україні, не тільки в Києві, а в Україні, знали про те, що відбувається з Херсоном.
От я був у Миколаєві в березні цього року і побачив, що там немає їжаків протитанкових на вулицях. Питаю, а де ваші їжаки? Вони кажуть, поїхали до Херсона і на Херсонщину. А наскільки зараз Херсон і Херсонська область готові до стримування росіян, якщо вони знову попруть?
Мені хочеться вірити, абсолютно готові. Я не є експертом в військовій обороні, і те, що видно з нашого фокусу, адже ми громадський сектор, говорить, і те, що ми отримуємо від військових, з якими ми спілкуємось, з яких ми знаємо безпосередньо, моїх друзів, моїх колег, то ми знаємо, що Херсон абсолютно готовий, тому що, ну, по-перше, це річка Дніпро, по-друге, ми знаємо, що ми якби стримуємо їх ще на лівому березі, там в деяких точках. І ті спроби перекидки контингенту військового російського на правий берег, які відбувалися за останній тільки рік, вони всі зазнавали краху ще на лівому березі, вони навіть не добиралися до води.
Тобто там і спостереження абсолютно повітряне, дронове, і там наші фортифікаційні споруди, і наші хлопці військові, які прострілюють абсолютно всі периметри, від Станіслава і до Запоріжжя, до Нікополя, все абсолютно з мого фокусу, все абсолютно контрольовано.
Коли восени 2022 року визволили Херсон, це породило дуже багато надій на дальші успішні дії українського війська. Потім ми пам'ятаємо, як нам говорили, що буде контрнаступ. Контрнаступу не було, а ми все одно сподівалися, що може ми його не помічаємо, а він іде. Запитання, якою перспективою мислять надалі люди в Херсоні?
Я можу сказати, якою перспективою мислю я, і я намагаюся цією перспективою прошивати всіх своїх однодумців, як я сказав, тому що людям в Херсоні їм насправді складно думати про такі, тим більш складні речі. Коли ти знаходишся в умовах, що тобі треба забезпечити своїх дітей і себе безпекою, продуктами на завтра, якимись мінімальними потребами, базовими, то ти, відповідно, маргіналізуєшся, ти якби дичавієш. І оце дичавіння, оця маргіналізація, вона зараз тотально відбувається в Херсонській області, тому що, на жаль, 150 тисяч людей, які проживають на правому березі, вони знаходяться переважно в зоні активних бойових дій, вони знаходяться під постійним ризиком, під постійною загрозою.
Пане Євгене, коли ви кажете 150 тисяч людей, ви маєте на увазі Херсон чи всю правобережну частину?
Всю правобережну частину Херсонської області. 70 тисяч з населення проживає саме в Херсонському районі. І решта проживає в селах, і в тому числі прибережних селах. І це дуже, насправді, ну, тобто, уявіть собі, місто, яке так, одна третина якого, вона знаходиться ближче до Дніпра, і вона не просто в червоній, вона в кривавій зоні, тому що там, якщо відбувся обстріл і загинула якась людина, туди навіть добратися може саме там відчайдушний волонтер або там працівники поліції. Тобто це, якби ми жили, наприклад, в джунглях, і нам постійно загрожувала якась небезпека, там тигри, леви, і ми постійно б знаходилися в умовах цієї пильності до того, щоб вижити і дожити до завтрашнього дня. В таких умовах знаходяться, уявіть собі, 150 тисяч мешканців Херсонщини.
Що здатна зробити громадська організація, навіть така, у якої є тепер мережа по всій Україні, цифрові досягнення і так далі, для зміцнення стійкості? От місто сили, та?
Насправді, мережа, це, вона не, ну, це не так. У нас працівники працюють по всій Україні.
Ну так працівники творять мережу.
Працівники, які, ну, безумовно, якби, але сама організація, вона локалізована, вона працює саме на півдні, і основний наш фокус, він спрямований саме на Херсонську область.
Що ми можемо зробити зараз в поточних умовах, це визначати ці проблеми і сигналізувати про них владі, сигналізувати про них міжнародним донорам, які мають ресурси для того, щоб ці проблеми вирішувати. Оскільки наша локальна організація, вона не має таких ресурсів, щоб, ну, уявіть собі, переселити там навіть там 1000 людей. А що таке 150 тисяч? А тим більше ми розуміємо, що це не тільки їх евакуювати, а це їх реінтегрувати в тих громадах, які будуть приймати їх. І ми знаємо, що багато цих людей, вони зараз проживають в Херсоні, маючи негативний досвід ВПО. Бо в тих приймаючих громадах, куди вони переїхали з моменту окупації Херсонщини, їх не чекали і нічого не свідчило про те, що їх там чекають. Бо X5, X10 оренда піднялася, дуже складний, насправді, складний досвід. Але якби, якщо говорити про перспективу, то, ну, дивіться, нічого не говорить про те, що у нас зараз є достатньої спроможності дипломатичної або військової відтіснити армію Російської Федерації на лівому березі на відстань більше, ніж 30 кілометрів від Дніпра. Ми маємо, ну, давайте просто собі задамо таке питання, чи бачимо ми, що в нас є контингент достатній, чи бачимо ми, що в нас є техніка, яка здатна відтіснити російську армію на лівому березі від Херсона і зробити так, щоб щонайменше артилерійські снаряди і ці короткодальні дрони, FPV і мавіки не долітали до Херсона. Ні, в нас такої сили немає. І на дипломатичному рівні так само розумію, що в нас немає такої потужності, що змінити в цьому плані. Тому, на жаль, якщо немає доказів, ми повинні, будучи раціоналістами, визнати, що ця ситуація може продовжуватися ще невизначено довго. А значить, ці люди, які продовжують жити в Херсонській області, вони будуть невизначено довго знаходитися в зоні ризику, а значить, вони будуть далі піддаватися цим процесам, в результаті яких люди перестають цікавитися політикою, культурою, вони перестають цікавитися якимись іншими питаннями, окрім питання виживання. І, на жаль, це та картина, яка зараз є в Херсонській області. Бо ті програми...
Ну і оскільки, починаючи відповідати на запитання, ви згадали про те, що де дістати, скажімо, харчі на завтра, я так розумію, що про виживання в короткому терміні думають.
Безумовно, безумовно. Завтрашній день, там для когось, можливо, тиждень, це самий раціональний і обґрунтований цей, якби, діапазон планування, тобто, про що можна говорити. Там я навіть зараз мої батьки переїхали, вони жили зараз в Одесі, і на деякий час вони поїхали в Херсон. І вони знаходяться в Херсоні, ти їх запитуєш, коли ви повернетесь? Вони кажуть, ми не знаємо. Ми ще можемо тут поки побути, поки що воно не сильно нам припекло, поки воно не сильно нас ще вже втомило. Оці обстріли, поки є внутрішній ресурс це терпіти, ми ще будемо тут, бо це дім, бо це наш вирощений мамою сад, бо це її хата, яку вона сама ремонтувала і облаштовувала. І її, я розумію, її серце до тої хати Тягне. Тут що сказати, якби.
Євген Гілін, голова громадської організації «Місто Сили» у Херсоні, діє в основному ця організація, але має представниці представників по цілій Україні. Одна з таких людей Вікторія Єсауленко, вона комунікаційниця, так я почув, і до вас, як якраз до фахівчині у зв'язках із громадськістю, з іншими людьми, запитання, яке мене дуже насправді турбує. А свого часу ми для війни вигадали такий термін, як війна на сході України. І в такий спосіб от люди в Києві і в інших областях, вони якби відсували від себе війну. Та на сході України є війна, а у нас дещо інше. Та наскільки ви зараз, бувши в Києві і прекрасно знаючи і відчуваючи також і обстановку в Херсоні, відчуваєте, що саме оцей іноді несвідомий, але іноді свідомий порух відсунути від себе війну?
У мене ж дуже специфічна бульбашка, да, волонтери, люди, які задіяні, тобто той процент, який завжди залучений в те, що відбувається. І якщо основна громадськість, те, що Євген сказав, люди стомились, люди хочуть відпочити від цих новин. Ну як? В моїй бульбашці всі залучені і всі намагаються зробити якомога більше, щоб розуміли. Знаєте, що мені подобається в Києві? Набагато більше стало української мови, правда? Правда? Російську мову зараз набагато рідше почуєш. І це тішить моє серце. Це
А це може тому, що ви в своїй бульбашці.
можливо. Ну я ж хожу по вулицям Києва.
Значить, і про інше можете відповідати не лише з бульбашки.
Ну, особливо після вчорашньої ночі, мені здається, що такі ночі, вони от роблять війну не на Сході. Війна вже тут, війна вже в серці. Плакали вчора всі.
Ну, з іншого боку, я до певної міри з вами згоден. З іншого боку, коли вдаряють по твоєму місту, ти починаєш думати насамперед про твоє місто. І навіть якщо раніше ти думав про Херсон, Кривий Ріг, там, Харків і так далі, то тепер, принаймні, на якийсь час ти зосереджуєшся на Києві. Це все ми переживали, це все дуже і дуже складно. Як свого часу мене вразило те, що у мене є чимало знайомих із Маріуполя. От. І в тому числі люди, які пережили там оті страшні тижні до того, як 17 березня вони могли виїхати. І кудись там їх розкидало, хтось за кордоном, хтось в інших містах України. Іноді я зустрічаю їх у Києві, і я бачу, що на будь-який наліт на Київ, масштабний чи немасштабний, вони реагують дуже-дуже гостро.
після того, як вони пережили таке страхіття в Маріуполі. І мені за простою логікою здавалося б, щоб вони мали взагалі на це не звертати якби уваги. А насправді от травматичний цей досвід звідти не дозволяє, а змушує гостріше реагувати на те, на що от кияни можуть навіть і не зреагувати. Наскільки травматичний досвід Херсонської громади дозволить їй потім повертатися до нормального життя, ну, або такого, яке ми уявляємо нормальним?
Пане Андрій, це таке, знаєте, глобально складне питання.
Вам його вирішувати.
Я б із радістю почав би його вирішувати, та проте не зрозуміло, коли настане той момент, коли ми можемо про травматичний досвід говорити в минулому. Тому що зараз він продовжується, і насправді ми ж бачимо, що ця війна, вона вже не просто там на сході України, вона на сході Європи. І про це міжнародні лідери полемізують вже відкрито. Ви ж чули вже неодноразово заяву керівника німецької розвідки, який сказав, що ми не зацікавлені в тому, щоб війна в Україні закінчилась до 2030 року. Бо чим швидше вона закінчиться в Україні, тим швидше вона почнеться в Європі. І так само про це вже говорить Фінляндія, Британія, Німеччина. І вони всі про це говорять, і це чомусь не звучить в ефірі на такий широкий загал. Бо це для нас, для всіх повинно говорити про те, що війна, скоріш за все, скоро не закінчиться. Тоді про те, як можна говорити про те, як переживати цей травматичний досвід. Ми повинні, скоріш за все, говорити про те, як адаптуватися до постійного переживання цього травматичного досвіду. Як бачити якийсь промінець надії попереду, безпосередньо локально, в своїй сім'ї, в своєму будинку, на своїй вулиці, в своєму місті і в цілому для України. А по суті ми можемо скоро вже говорити і про всю Європу, чи не про весь світ, бо ті події, які відбуваються в світі, і вони ж не є чимось для нас таким, ну, непостижимим, да? Бо ми ж всі читаємо новини, ми ж можемо аналізувати джерела, і трошки критичного мислення нам дозволяє зробити висновок про те, що це складна ситуація, яка не стосується тільки Херсону там, чи Києва, вона стосується вже всієї Європи.
Передостаннє запитання до Євгена Гіліна. В чому полягає щоденна робота вашої громадської організації «Місто Сили»?
Гуманітарна допомога, ремонт житла, постраждалого від обстрілів, надання будівельних матеріалів тим домоволодінням, які можуть самі облаштувати своє житло і не потребують послуг ремонтних бригад, правова допомога, відновлення документів, реєстрація збитків, бо ми хочемо, щоб кожна копійка збитків українських співвітчизників була зареєстрована всюди, де тільки можливо. Ми активно полемізуємо тему компенсаційних механізмів, співпрацюємо з Міжнародним реєстром збитків і хотіли, щоб кожен українець, незалежно від того, там він в Херсоні чи в Києві, не пожалів однієї години свого часу і зареєстрував заяву про вимушене переселення, про втрату близької людини, про збитки, завдані житлу або рухомому майну.
І вже доступні збитки, реєстрація збитків на окупованій території. І ці речі ми повинні активно комунікувати, бо реально кожна копійка має бути відшкодована кожній людині. І на відміну від часів Другої світової війни, коли був тільки Нюрнберзький трибунал, ми зараз маємо набагато більше інструментів.
Був ще токійський.
Да. Але, ну, такий масштабний, да, про який можна говорити, якби зараз масштабних таких інструментів там вже понад 10, і ними треба користуватися. Ну і, безумовно, ми працюємо з інклюзією, безбар'єрністю, тому що, на жаль, зараз все більше стає наших співвітчизників, які мають не таке повноцінне тіло, як ми з вами, на жаль, і вони потребують особливого ставлення, особливого процесу інтеграції в це суспільство. А суспільство наше, воно все-таки з цими шаблонами пострадянськими не готове приймати людей маломобільних повноцінно.
Ну,
Це для мене от найважливіший проєкт, найдорожчий моєму серцю, це в Херсоні у нас є центр розвитку матері і дитини. І в березні ми відкрили ще центр для підлітків «Майбутнє Херсонщини». Це там, де це безпечний простір, куди діти приходять гратися, займатися.
більш-менш знаючи Херсон, я важко уявляю, де там може бути безпечний простір.
Умовно безпечний, скажімо так.
Угу. Навіть уже ж на Шуменський прилітає, так? Ну. І останнє запитання і до Вікторії Єсауленко, і до Євгена Гіліна. Євген, змальовуючи ситуацію в Херсонській області, сказав, і це і військові про це кажуть, та Євген про це каже на підставі розмови з своїми друзями військовими, що немає сил відтіснити росіян на бодай 30 кілометрів від лівого берега Дніпра, щоб хоч якось убезпечити від артилерійських обстрілів. Запитання, а на що сили є? Перша Вікторія.
У мене є сили на інформаційну підтримку нашої діяльності. Я хочу, щоб Україна знала, що Херсон в небезпеці, щоб створювали якісь програми, не тільки нам допомагають міжнародні донори, так, але мені хочеться, щоб була якась державна програма стратегічна, що робити з Херсоном, як захистити херсонців. І я готова працювати 24/7 на це.
Ну, якби локально те, що можна робити зараз, це протидія повітряній загрозі цим дронам, FPV, мавікам, які зараз в Херсоні просто тотально тероризують цивільне населення, і це ж насправді воно ж видно, як воно все відбувається. Да? Тобто там тільки за останні кілька днів там більше 30 людей поранено і вбито, і в тому числі там і працівники медичні, і ДСНСники, і мобільні вогневі групи військові, вони просто по місцю відстрілюють ці дрони, убезпечуючи таким чином цивільне населення.
Безумовно, це зміцнення укріплень на правому березі. Це те, що можна робити, це відбувається. Безумовно, постійна зміна дислокації, переміщення наших підрозділів для стримування ворога там на лівому березі. Але мені відомо також, що є деякі зони, в яких наші військові, вже перебуваючи на лівому березі, стримують підступ в деяких ділянках російських військ. Ну і, безумовно, якби це посилення повітряної безпеки. Ми знаємо, що нещодавно в Херсоні був Мадяр, і цей же ж захід він не пройшов просто так. Насправді дуже багато корисних речей було зроблено, і те, що зараз посилюється наша і повітряне спостереження тими дронами і тією технікою, яка зараз працює, це теж дуже важливий такий момент для всіх нас. Бо ці дрони, вони дають можливість бачити все, що відбувається фізично на землі, і все, що відбувається в повітрі. І ті заходи, які застосовують зараз військові, вони, мені здається, є надзвичайно корисними, але, звісно таки, не абсолютними. І хоча, знову ж таки, що б могло бути таким абсолютним, щоб дозволило б знешкодити дрони російські на підльоті до правобережної Херсонщини і при цьому не завадити нашим дронам вилітати з правобережної Херсонщини на лівий берег, мені складно про це судити.
Євген Гілін, Вікторія Єсауленко, громадська організація «Місто Сили», Херсон. Це громадське.